Слава Ісусу Христу! Якщо ви мене любите, то заповіді мої виконуйте, говорить Христос до нас. Для нього вкрай важлива наша правильна мотивація з любов'ю служити Богові. Мир вам, брати та сестри! Сьогодні я знову поділюсь темою про синівське і сирітське відношення до життя християнина. Нам всім вкрай потрібне правильне сприйняття себе, правильне думання про себе. Адже Боже Слово каже, які думки в серці людини, така вона і є. Як ти думаєш про себе, таке в тебе і буде життя. Про це написано в книзі Приповістей, 23 розділ. Як ми думаємо про себе, це і определяє наше майбутнє, визначає наше майбутнє і сьогоднішній день. Іншими словами, якщо ти думаєш, говориш і поступаєш з Божої волі, то будеш виростати в своєму синівстві, в своєму християнстві. І навпаки, неправильне мислення про себе, сприйняття себе, неправильні слова і вчинки лише доводять, що ти духовний сирота і з Богом незнайомий. Сьогодні поговоримо про те, чим мотивований християнин, син і християнин-сирота. Християнин з синівським мисленням мотивований великою вдячністю за безумовну любов Бога. Бог йому відкрився через Ісуса Христа в своїй любові. Для сина це є істина і глибоке откровення. Він не просто прочитав це в книжці, йому відкрито в надприродний спосіб, йому відкрилося Духом Святим. Бог є любов, Він знає, Бог не просто має в собі цю любов. Ні, Бог сам є любов. Господь не лише всіх людей любить, так думає син, Він любить також і мене. Я люблений Богом, Бог мене любить, я улюблений син. Бог радіє мною, тішиться мною, що я виростаю духовно. Це думки християнина з синівським мисленням. Тому син має вдячне серце за те, що він прийнятий Богом, люблений Богом. На Божу любов він старається відповісти взаємною любов'ю, а тому головною мотивацією до служіння є взаємна любов до Бога і людей. Сам Господь викликає в ньому, в цьому синові, і хотіння, і бажання послужити людям. Апостол Іван, улюблений учень Ісуса Христа, так сказав: «Бо то любов Божа, що ми додержували Його заповіді, Його ж заповіді не тяжкі». Перше послання Івана, 5 розділ, 3 вірш. Ну ясно, що не тяжкі, бо любов – це великий стимул, це серйозна мотивація. Син радіє, що має привілегію від Бога служити людям.
Він не думає категоріями вигоди, слави, престижа, що я буду мати за це, чи мене оцінять, чи не оцінять. Йому не залежить на змаганнях в церкві. Він не має конкурентів в церкві чи поза церквою. Його синівські очі, духовні очі серця, зосереджені на Ісусі Христі. Він знає, що він є недосконалий, бачить свої падіння, немочі, знає, що не може заробити на Царство Боже, а тому й не заробляє, а лише радіє Божою любов'ю. Для такого християнина нема непрестижного служіння. Коли він бачить можливість помогти, допомагає. Вдячний син всіляко старається підтримати служіння священника чи пастора церкви. Подібно його любов до людей. Він не горниться лише до багатих членів церкви, до тих, хто має якусь владу. Ні, в своїй любові він шанує всіх і похвали не шукає. Такий християнин, хоча й недосконалий, як я казав, в своїй любові, платить певну ціну і терпить, коли над ним насміхаються, обговорюють чи зводять наклепи в церкві. Таке буває не лише в світі, в церкві теж. Син розуміє, що він неначе та закваска любові, яка заквашує своєю поставою, словами, вчинками всю громаду, а тому з любов'ю він терпить недосконалість своїх братів і сестер. Наснагу та потіху для служіння такий християнин знаходить через відносини з Богом, через досвідчення Божої любові. А що ж з сиротою? Пригадаю, хто такий християнин-сирота? Це той, хто не уповає на Бога, хто все тримає під своїм власним контролем, хто не дозволяє Богові керувати його життям. Для сироти притаманно докладати всіх старань, щоб його успіх був видний для всіх. От йому залежить на цьому. Хай всі побачать, який я святий, який я добрий, який я трудящий. От я, от подивіться, люди, на мене. Хоча такий сирота і старається служити Христові, але робить він це власною силою, силою власної енергії, я підкреслюю, не в Божій благодаті, а своїми стараннями, зусиллями, своїм розумінням. Не в Бога він черпає сили, а лише в собі, такий собі самоправедний християнин. Його засліплений розум ніяк не може збагнути, що він не Богові служить, а власному егоїзму. Такий парадокс. Мотивацією сирітського служіння є бажання справити добре враження на Бога і людей.
От в нього все не так. От син старається, уповає на Бога, йому істина відкривається, і Бог мало-помалу веде його. Хоча такий християнин і падає, встає, виправляється, а сиротою все навпаки. Сирота думає, от буду допомагати людям, стану святим, і тоді Бог мене похвалить і візьме до неба. От такі думки в сироти. Або віра без діл мертва, що собі зароблю в Бога, <laughs> те буду мати. На Царство Боже ще ніхто не заробив, ще такий не родився. Або він думає так, буду щедро жертвувати на парафію, священник похвалить мене і поставить в приклад. Дивіться, які в нього гарні думки, в лапках гарні. Оскільки сирітське мислення суперечить Божій волі, сирота постійно обманюється в своїй мотивації до служіння. От постійно тормозить, пробуксовує. В нього його особисте «я» на першому місці. Не Ісус, а він сам. Тому його служіння супроводжує заздрість до інших людей. Він тихенько змагається з ними за успіх. Коли він бачить, що хтось більше послужив, ніж він, то це може навіть привести такого сироту до повної бездіяльності в церкві. Нічого не буде робити, нічого не буде допомагати. Тому що хтось є кращий, а він не може дотягнути до того кращого. Бідний сирота. Він, як та білка в колесі, бігає по колу. Господь Бог назвав народжених від Духа Святого своїми синами і доньками. Він радіє ними, тішиться ними, що його сини виростають в служінні і догоджаючи йому вірою, яка дієва любов'ю. А сироти, які не перебувають в Слові Божому, живуть з опущеною головою. Я дякую вам за увагу, що ви знайшли час, щоб шукати Бога. Продовжуйте це, моліться, визнавайте перед Богом свою безпорадність, робіть себе залежними більше і більше від Бога. Це вкрай важливо є. Особливо, коли ви бачите, що у вас щось не виходить. Апостол Петро пише: покладіть на нього всю свою журбу, він турбується про вас. Не будьте сиротами. Коли ви самі захочете власними силами вирішити якісь свої проблеми, ви уподібнюєтесь до тих сиріт. Бог хоче допомогти, його благодаті достатньо є. Дайте йому можливість, дозвольте. Скажіть Богові: Боже, я здаюся, віддаюся в Твої руки. Проведи мене через ті обставини. Воно спрацьовує, я вам правду кажу. Не лише в моєму житті, я знаю кільканадцять віруючих, тут в Дрогобичі, які от віддалися в руки Божі. Притому це різні конфесії люди, і католики, і православні, і євангельські віруючі. Добре. Хай Бог вас благословить рясно і щедро. Мир Божий вам. Амінь.